Я, я насправді дійсно в Сполучених Штатах. Е, мене, е, я туди переїхав двадцять років тому назад і е, ще задалеко до війни, але так сталося, що в двадцять другому році, на початку двадцять другого року, я переїхав назад в Україну відкривати університет, Американський університет Києва, і як ректор цього університету п'ятого числа ми стояли ну, на відкритті університету, а вже через двадцять днів почалася війна. Да, да. Тому ми, ми далі відкриваємо, ми далі працюємо над університетом. Університет зараз відкритий, ми маємо перших сто п'ятдесят студентів, другий набір буде вже десь чотириста студентів. А, тому, тому, тому десь така ситуація. Я хотів би сьогодні, знаєте, про що поговорити? Мене попросили поділитися на таку тему про, е, про тренди, післявоєнні тренди і по уроках, які ми можемо взяти для церкви. Тому е, я хотів би зачитати місце Писання, яке, в принципі, я думаю, всім дуже добре знайоме, і сьогодні ми його переживаємо, власно переживаємо на своєму житті. Це Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, бо статися належиться тому. Повстане народ на народ і царство на царство. Сьогодні ми живемо в цьому часі, де ми маємо війну. Я собі подумав, коли б ми можемо багато уроків взяти від війни. Я як економіст, ми аналізуємо економічну складову війни. Я як християнин, ми розуміємо, є духовна частина війни. І я хотів би, я почав для себе аналізувати, а все ж таки, наскільки дорого нам обходиться ця війна. Яка, яку ціну ми платимо як країна, як нація, як люди. І коли ми зрозуміємо, де є кошт цієї війни, ми теж зрозуміємо, де церква повинна діяти. Розумієте, там, де є найбільша проблема, там має бути церква. От ми зараз подивимося на ці три основні проблеми, які спричинила війна, кошторис цієї війни. І саме в цих трьох напрямках я би хотів побачити церкву. Перше, це є кошт людського життя і страждання. Це війна. Я вже втратив трьох друзів, особисто людей, яких я знав. Їх сьогодні немає з нами, тому що їх вбили.
І я знаю, що кожен з вас втратив друзів, рідних, близьких. І ось це є кошт, який ми сьогодні платимо, це є людське життя і страждання. Десятки тисяч людей уже померло, якщо не більше. Ми маємо сотні тисяч людей, які є поранені. Я сьогодні говорив з нашою делегацією, з Патріком, з, з Венді, коли ми їхали, я казав, що для мене найважче – це коли ми зупиняємося на зупинці, там чи, скажімо, на заправці, і я бачу, як молодий хлопчина йде на костилях без ноги. Ви розумієте, це в нас буде на десятиліття. У нас будуть без кінцівок хлопці і дівчата. Ми сьогодні приїхали з делегацією з Америки, мали зустріч а, з головою Верховної Ради, з міністром охорони здоров'я, саме для того, щоб рятувати кінцівки людей і каліцтва, зупиняти кров і так далі. Але все одно ми це все не зупинимо. Ми будемо мати людей, які будуть інвалідами. Ми маємо мільйони людей, які втратили житло і є переселенцями. Це втрачений людський капітал, якого вже немає в Україні. П'ять мільйонів людей. В економіці це є страшні цифри, тому що один з рушійних сил або важелів економічного розвитку – це є людський капітал, який ми втрачаємо. Це є перша ціна, це є перший виклик, який принесла ця війна. Втрата людського життя і страждання. Другий – це є психологічний, психологічна травма нашого народу. Я чую, як Саша говорив про деякі думки, і це дійсно для мене дуже важка, важка тема, тому що я поведінковий економіст, насправді я вивчаю психологію і як психологічні фактори впливають на поведінку людей, економічну поведінку людей. Так ось це є одна з основних проблем теж. Ми маємо посттравматичний синдром, який буде в сотнях, може навіть в мільйонах людей. Дуже багато людей, теж для, для, для християн, нам дуже стає, для мені стає страшно особисто. Постійно бачити, як люди пишуть «Never forget, never forgive». Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. А, я розумію, я сам, у мене почуття теж там. Коли мої друзі загинули, коли мої батьки живуть без світла, коли тато святкує день народження у підвалі, я це розумію. Але з іншої сторони, я теж розумію, що як християнин якось, ну, страшно стає. Якщо це стане частиною нашого Д Н К, Оце непрощення, це теж буде великою проблемою. А, про дітей війни ми теж говорили. Ви розумієте, це травмовані, травмована фактично нація. Для чого я говорю? Це такий другий виклик, тому що ми зараз будемо говорити, як церква може допомогти вирішити це питання. Я скажу більше того, без церкви це питання не вирішиться. І третє – це економічні втрати, економічний кошторис. Як ви думаєте, скільки зараз десь приблизно нам потрібно на відновлення України? От якби війна зупинилася сьогодні. Останні цифри десь біля одного трильйона доларів. А ви розумієте цю цифру в відношенні? Я просто вам дам трошки математику тут. Наш валовий внутрішній продукт на піку України розвитку, це дві тисячі двадцять перший рік, двадцятий рік, період ковіду навіть, був десь двісті мільярдів доларів. Наш бюджет річний п'ятнадцять відсотків цього валового внутрішнього продукту. Це десь тридцять мільярдів доларів. Якщо ми будемо віддавати весь річний бюджет України кожного року, не платити пенсію, не платити ніякі е, за навчання, нічого не, тільки просто віддавати бюджет, нам буде треба більше, ніж тридцять років, щоб відновити економічний потенціал України. Тобто ви розумієте колосальні масштаби цього виклику. Звичайно, ми розуміємо, що ми будемо шукати репарації від Росії, буде Європейський Союз, Америка допомагати, інші країни. Але я говорю сьогодні про от, прості цифри. Це є виклик. Ось ці три виклики сьогодні стоять перед нашим суспільством, перед Україною і перед церквою. Тепер запитання, які ж все ж таки уроки для нас? Де церква може стати в проломі і вирішити, або принаймні частково допомогти вирішити ці проблеми? Перш за все, коли ми говоримо про втрачені людські життя і про страждання, мені здається, що тут церква повинна стати взагалі ядром вирішення цієї проблеми. Тому що Христос показав нам приклад, як ми повинні реагувати на страждання. Пам'ятаєте, коли помер Лазар? Він заплакав. Він показав своїм прикладом, що ми повинні допомогти тим, хто страждає, з тими, хто плаче, ми повинні плакати. Ми повинні навчитися показувати оце співчуття. Я вам скажу таку історію. Коли почалася війна, якраз так вийшло, що я мав декілька дзвінків і говорив з одним з відомим дуже таким нашим слов'янським проповідником, який мені Йшла мова за допомогу Україні і так далі. І він мені каже: Рома, ти слышав мою проповідь там, мені розповідає про... Я кажу: Саша, проповідь окей. Напевно, не треба було казати ім'я, ну ладно. Я кажу, проповідь окей, вона, в принципі, навіть теологічна, я не буду її сильно критикувати. Але ти розумієш, в нього, в неї взагалі немає співчуття. Оце загальне зло, про яке ти говориш, ми... Ти от собі уявіть, зґвалтували твою дочку, і тобі підходить люблячий брат і каже, та всі гвалтують. Та і там теж погано. Ну, яке це моральне ти можеш мати право і ставлення, щоб так сказати? Ти почув біду, ти плачеш, ти співчуваєш. І отут дуже важливо, а ти дивишся, наприклад, і це слов'янин, це українець українського походження. Кажу, не в тему твоя проповідь і не вчасна твоя проповідь. Це вже інше. Я, не треба було навіть казати ім'я. Вже Михайло Степанович, напевно, знає, хто це. <coughs> Ладно, проїхали, це не записується, так? А, а з другої сторони, ми маємо американців, які вроді би не мають українського коріння. We have people here, we have Patrick, we have Wendy, we have Clint, we have David. Це люди, які взагалі американці. Ніякого відношення до України не мають. Але вони тут. Вони допомагають. Вони вкладають свій час. Коли ми почали робити збори для допомоги України, до нас приходили американці і плакали, обнімали і молилися за нас. Оце є церква. Оце є співчуття. От саме тут ми можемо допомогти. Крім цього, ми теж повинні навчитися любити. Теж, коли є страждання, коли є оцей, цей кошт людського життя, ми все одно повинні навчитися любити. Христос сказав, що інші люди в цьому світі будуть знати, що ми Його є учні через те, що ми любимо один одного. Ви знаєте, хто з вас любить російських солдат? Підніміть, будь ласка, руку. Бояться, правда? Бо ес бе у і, і браття теж, да? Ви знаєте, як колись е, наш... Так, так, ми їх любимо на їхній території. Знаєте, як наш вас браття і сестри вам допоможуть сорозп'ятися з Христом, якщо ви піднімете свою руку. А, Але якщо ти, але я, я вам скажу, дивіться, я, я над цим думав. Я насправді дійсно, мені треба навчитися любити мого ворога. Як я для себе це теологічно пояснюю. Це означає, що я хочу якнайкраще для нього. Найкраще для нього – це є Царство Небесне. Не думайте про те, що я, я, не, я не про то. Не, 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 не в тому напрямку не йду. Це є Царство Небесне, це є життя з Христом. Вони Христа не знають. Я це можу сказати твердо. Відповідно, якщо я люблю Його, я буду, я хочу, щоб він покаявся. Я хочу, щоб він розкаявся. Я хочу, щоб він звільнився від цієї демонічної залежності. А сьогодні ми можемо трактувати, що це демонічно залежні люди і нація. І я хочу якнайкраще для нього. І таким чином він дійсно буде знати Бога. Тому десь я і вчуся любити свого ворога таким чином. Я дійсно хочу, щоб... Я би хотів, щоб всі росіяни сьогодні розкаялись, покаялись, знали Христа. Оце моя любов до них. Таким чином я можу виражати її. Друге питання – це питання оце ж таки психологічного теж, е, цієї травми, яка буде над нашою нацією в досить довгий час. Ми вже і так мали від Радянського Союзу психологічну травму, а тепер у нас ще буде війна. І тут церква, я вважаю, має стати першоджерелом зцілення цієї травми. Амінь. Ми повинні стати джерелом. Ви знаєте, оце місце Писання, коли <clears throat> в Якова написано, що сповідуйте гріхи один перед одним. Для чого? Щоб зцілитися. Тобто тут якраз ідея буде, щоб мати спільність, щоб церква допомогла зцілити націю людей. Нам потрібно буде готуватися до цього. Пастори, лідера, депутати, мери, які мають християнську основу, нам треба буде готуватися для того, щоб працювати з цими людьми, в яких є психологічна травма. В кожному О Т Г ми повинні будемо мати свою присутність. Ми скажемо, а хто краще, ніж пастор, ніж людина, яка постійно працює з іншими людьми, зможе допомогти, послухати, вирішити якусь проблему. Звичайно, для цього треба буде отримувати ліцензію, для цього треба буде навчатися, можливо, якісь проходити додаткові класи. Але ми повинні будемо стати, християни повинні будуть стати професійними психологами. Говорю так, як є. Християнськими.
Крім цього, ми теж повинні будемо навчити все ж таки, як прощати. Можливо, не на часі ця тема, але нам, ми теж не можемо жити в ненависті і формувати наше Д Н К. Я говорю про перемогу. Давайте підемо, ми перемогли Росію. Ми відкинули все одно, оце ніколи не прощу, ніколи не пробачу. Ви розумієте, нам треба буде від цього буде зцілитися. І церква повинна бути теж тут. Дуже важливо буде кожному, кожному в своїй церкві прочитати історію Корі тен Бум. Про те, що сталося під час нацистської Німеччини з євреями, які були в Голокості, шість мільйонів людей спалили, вбили, знищили. І вони потрохи вчилися, як прощати, щоб ця ненависть теж не поглинула їхню націю. Сьогодні німці і євреї живуть. Я кажу, можливо, це питання ще не на часі, але ми вже повинні думати наперед. Тому що на ненависті ми не зможемо побудувати нашу Україну. І це я теж за це переживаю. І церква має на це мати відповідь. І останнє. Ми говоримо про економічні кошти. Ми говоримо про величезні колосальні втрати, які ми отримали. І в Якова написано, теж цитуючи Якова, другий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш, там написано, що якщо ти бачиш брата або сестру, які не мають одягу, що ти маєш зробити? Дати їм чи їжу. Дати їм. А що ти можеш дати, як в тебе нема що дати? Тобто, перший принцип такого місця Писання – це те, що ти маєш мати щось, щоб дати. І ось тут ми, як церква, ми повинні стратегічно думати наперед. Ми повинні відбудовувати Україну. Я, до речі, теж цим, постійно над цим працюю. Наприклад, як Україно-американський дім, я є спів, співголовою Україно-американського дому. Ми разом з Сашою, з Романом Зінчуком, ми працюємо, ми привозимо допомогу, мільйони доларів, тисячі жилетів, шоломів, які ми привезли, багато медицини, швидкі допомоги. Так, це ми робимо зараз, але крім цього, я теж думаю на майбутнє, а нам ж треба буде розбудовувати Україну. Ми заснували організацію Global Ukraine Foundation сьогодні, яка збирає інвесторів з цілого світу для того, щоб вони потім інвестували в Україну. В нашому, нашій організації, в Global Ukraine Foundation, ми вже зібрали десь біля п'ятдесяти впливових а, інвесторів з величезних компаній. Загальний статок його, їхнього майна і тих, того капіталу, яким вони оперують, зараз біля сорока п'яти мільярдів доларів.
І вони готові розбудовувати Україну. Знову ж таки, ми капля в морі. Але стратегічно ми повинні думати над цим наперед. Ми маємо представників багатьох союзів. При вашому союзі, чи ви маєте добро... е, організації, які стратегічно думають, як збирати капітал, фінанси, залучати для того, щоб потім відбудувати нашу націю, мати гроші на суспільні проекти. Я не говорю там, що наша церква зібрала гроші, передала туди-то туди. Я говорю про те, що ми стратегічно побудували. У нас є бізнес-план. Ми маємо все для того, щоб всі ресурси для того, щоб це стало реальністю. Тому, знову ж таки, маємо ці три величезні виклики, які нам треба буде вирішити. І я вірю в те, що церква може зіграти дуже важливу роль у всіх трьох. Нам просто треба до цього готуватися вже сьогодні. Дуже дякую, хай Бог вас благословить.